Коломия, перша із західних міст, прийняла всеукраїнську акцію зі збору підписів для національної збірної з біатлоном. Подія присвячена 50-літтю біатлону в Україні, яке відзначатиметься у вересні. Свій підпис на прапорі вболівальників збірної залишила і наша колега Мар'яна Мацьків. Брати Ігор та Володимир Могильняки шанувальники біатлону з багаторічним стажем. Про цей вид спорту вони знають все. Пару секунд ти вже лідер, ти погано все, ти вже ти вже в другому десятку. Тобто такий динамічний вид спорту, що він захоплює за національну збірну України з біатлону. Хлопці вболівають не лише перед телевізором, часто відвідують самі змагання. У 2012-му вони були на Кубку світу в Чехії. А цього року брати знову поїхали туди, але вже на чемпіонат світу. До речі, для українців цей чемпіонат був найуспішніший. Там збірна завоювала п'ять медалей та ще й отримала нову чемпіонку Олену Підгрушну враження позитивні, тому що історія творилася в нас на очах. Ми бачили, ми були весь чемпіонат від початку до самого кінця. Тобто ми пережили разом всі перемоги, всі поразки нашої збірної, і це так залишиться на все життя в нас. Цьогорічний чемпіонат світу з біатлону у Чехії відвідала і коломиянка Оксана Рижук разом з друзями. Тож столиця покуття мала велике представництво у новому месті на Мораві. Вже багато років вболіваємо за наших біатлоністів, і коли дізналися, що чемпіонат світу проходить так близько в Чехії, не могли не поїхати і. Не розчарувалися зовсім. Найприємніше було, що саме там наші дівчата зарекомендували Україну як красиву, потужну і яскраву країну, і нас всюди зустрічали оплесками. Маючи таких палких прихильників біатлону, Коломия не випадково стала однією з міст учасників всеукраїнської естафети передачі прапора оболівальників збірній. Три організатори це з Києва Юра, з Харкова, Євген та Марія. з… Херсона придумали так, якби зробити якусь частинку талісмана, кіски так якби для наших біатлоністів, який би їх надихав на нові перемоги. Ну і вони вирішили зробити такі два прапора: один маленький прапор, де кожен лиш робить розпис, і те місце, де проводиться ця подія. Тобто зазначається, а другі прапори він десь такий 3 на 3 на 6 метра, де кожен може вже написати свої побажання для збірної. З Коломиї прапор болівальників помандрував у Івано-Франківськ. Останнє місто, яке збиратиме підписи, Київ. І саме у столиці 19 вересня на святкуванні 50-річчя українського біатлону відбудеться передача прапора національній збірній.